Вітаю вас, шановні друзі, на СТО «Профігаз». Сьогодні до вашої уваги Kia Rio. Автомобіль 2012 року, двигун 1.6. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, OBD-корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні, редуктор від компанії GREENGAS, модель редуктора Nordic, забезпечує потужність двигуна 170 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка врізна LED 600. На дане авто встановлено балон об'ємом 43 літра від компанії GREENGAS на місце запасного колеса. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном компанія GREENGAS. Заправочний вузол вмонтовано під бампер.